Добрий день, мої любі малята! Сьогодні я вам розкажу про небезпечні речі, якими дітям гратися не варто. Чуєте галас? А це до нас завітали гості. Погляньте, хто це? Це Білосніжка та сім її маленьких гномиків. Вони завітали до нас, щоб згадати та запам'ятати, що не варто чіпати, щоб життя не зруйнувати. Тож давайте усі разом роздивимось картинку і оберемо серед речей небезпечні, якими можна порізатись або вколотися. Роздивіться уважно картинку і знайдіть ці небезпечні речі. Молодці, діти! Вірно, це голка, ніж, кнопка, сокира, виделка та клубок зі спицями. Молодці! Розглянувши картинку, знайдіть речі, які можуть уразити струмом. Так, вірно, молодці діти. Це комп'ютер, електрочайник, холодильник. На цій же картинці знайдіть речі, які можуть спричинити пожежу. Вірно, ви визначили, молодці. Це сірники, свічка, запальничка, електрочайник, комп'ютер, холодильник. Молодці. Діти, а Білосніжка та сім гномиків пропонують вам пограти в дидактичну гру, яка допоможе визначити небезпечні предмети. Так, вірно, це голка. Так, вірно, це ніж. Так, вірно, це розетка. Так, вірно, це ножиці. Молодці, діти, ви відгадали усі небезпечні речі вірно. А Білосніжка та її бешкетники сім гномиків дякують вам за веселу зустріч і повертаються до свого лісу.